Раз. Раз. Сергій Аністратенко, 14-й Микола Поляков, 4-й Василь Дарій, 23-й Денис Зінченко і 77-й номер Сергій Шершенюк. Якщо що, команда номінальних гостей розпочинає власну атаку з м'ячем 11 Олександр Дудар. Дудар. Він і пробиває. Дудар залишає для Сергія Кожушка м'яча. Кожушко. Недря. Кожушко. Далі удар партнер Недря. Кожушко не доходить між до Недрі. Розпочинає контратаку від Голдмайна Микола Поляков. Поляков на Кожушку. Поляков. Удар залишає для партнера Багрійчук на м'ячі. Багрійчук. Дудар і простріл. Момент. Сергій Аністратенко. Микола братиме Багрійчука на себе і вдається проскочити. Микола Поляков. Поляков завдає удару. Саме сьогодні має перспективу оформити дострокове чемпіонство у дивізіоні. Але, звісно, пробиває по воротах Роман Багрійчук. В аут четвертий номер колективу номінальних господарів. Багрійчук. Багрійчук вантажить на голову Недрі. Витягнувся головою Станіслав. Зінченко віддає ліворуч. Максим Погорілов повертає. Непогано взаємодіяли. Втім, Зінченко, опинившись на вістрі. Зінченко дотиснув суперника, заволодів м'ячем, шансу Голдмайна. Друзі, Голдмайни ведуть. Голдмайни попереду. На 17-й. Денис Зінченко свій момент нарешті реалізовує. Номер 23 виводить команду жовто-чорну уперед у цій зустрічі.
Головою Погорєлов. М'яч у голкіпера. Мазале. Так, друзі, продовжиться гра після перегляду ВАР. Штрафний виконував Сергій Кожушко у другій лізі у минулому чемпіонаті. Чимало результативних дій після прискорень. Абсолютно не влаштовує колектив Сергія Аненкова, «Если Шо». Як зазначили раніше, «Если Шо», то не лише наздожене Аматорс, а й за рахунок очної звитяги випереджатиме. Але зараз, друзі, приходить саме зараз гол від суперників. Розіграш штрафного приносить, «Если Шо», перше взяття воріт 1-1. Всередині другого тайму. Вдається колективу Сергія Аненкова дотиснути. Розіграш штрафного з лівого краю Романом Багрійчуком. Зінченко. Бомбардиром. «Если Шо» в цьому сезоні 12 забитих м'ячів. Але згадуючи, відзначаючи всі... Зараз він іде до чужих воріт, Роман. Двох прекрасно прибрав, віддав, але знову його індивідуальні дії здорово суперників прибрав, прибравши м'яча під ліву ногу. В ході минулої атаки. Зароблений штрафний він же і виконуватиме. 36-та хвилина. І пробиває закидання. Зінченко намагався переправляти головою м'яч. Майже дійшов до Миколи Полякова. Грамотно по ньому грає Багрійчук. Кожушко! А ось тут. З лівої низу і вже не при справах страж. 2-1. Якщо що, виривається вперед таки. Сергій Кожушко. Тайм-аут узяв Голдмайн. Партнером у якості п'ятого польового. Дарій. Дарій. Відскочив м'яч. Стартує, переслідує Дудар. Микола Поляков. Поляков врешті м'яча губить перед Пугачем. Пугач! Пугач! І що? Роблячи камбек по ходу цієї зустрічі із 0-1. В разі звитяги 29 балів буде у... Але тут хороший пас! Голдмайни забивають! Голдмайни забивають. Сергій Аністратенко робить це. Сергій Аністратенко, гравець, якого партнери із п'ятим польовим так активно намагалися задіяти, знайти на дальньому куті, але, якщо що, захищався від тих намагань номінальних господарів і викотив. І Аністратенко таки зробив те, заради чого він і зосереджувався на дальній стійці. Кілька хвилин, останні хвилини, 2-3 приблизно. Друзі, 2-2. 2-2. І лише 7 секунд остання атака у цьому поєдинку.